Всім привіт, я Юля, я студентка з Тернополя, яка зараз навчається в Канаді, в місті Ванкувері. Приїхала я в два навчальних заклади. Зазвичай студенти приїжджають на один, але я вирішила, чому ні? Перевірити свої можливості, поки що все вдається. Е, зараз буквально за декілька місяців я випущусь з одного з навчальних університетів і получу степінь спеціаліста в галузі бі- наук. У спеціальності в мене спеціальність є біологія. Також я навчаюся паралельно на вечірньому е, in British Columbia Institute of Technology. І навчаюся там на програмі Medical Office Assistant. Е, Ще не закінчивши програму, я змогла отримати роботу по спеціальності, і зараз я працюю як асистентом медич... е, в медичному офісі. Е, Свою першу роботу я отримала після двох місяців перебування у Канаді. Це була робота в Office Center на кампусі університету. Оскільки більшість студентів мають право працювати, я вирішила не, не гаяти і взяла зразу на роботу. Це насправді дуже багато дало мені у житті. Це дало мені навчальний досвід використати те, що я здобула, використати, покращити свою мову, проводити час серед канадійців, навчатися більше, вивчати більше про різні культури. Я цим дуже задоволена. Ем, я вирішила приїхати в Канаду дуже давно, будучи ще в одинадцятому класі, але як більшість студентів, які навчаються в Україні чи в Росії, ми не знаємо багато про навчання за кордоном і дуже тяжко вибрати, куди ж саме їхати. Всі бояться зробити неправильний вибір. Я дуже задоволена, що я вибрала O L, яка мені доп... як компанія, яка допомогла мені підібрати університет, яким я, в який я з задоволенням ходжу кожен день. Thank you all. Have a great day, everybody. See you in Canada.